Амстердамі, пропрацював вже майже три роки в готелі на нульовому контракті. М, Що хочу сказати, що нульовий контракт — це залупа. Отак от просто, щоб вам зрозуміло стало. Тому що після е, трьох контрактів нульових оцих е, фірма повинна мені надати вже fast контракт. Fast контракт все-таки в тебе більше гарантій, е, м, більше захисту. Його ще називають пожиттєвим контрактом. Тобто ти, ну, тебе важко звільнити. Ти знаєте, я от слухав Світлану Кошик, дуже розумна, до речі, людина. Вона розповідала, що роботодавець, який дає роботу, який дає цей fast контракт, то у нього дуже багато перед тобою відповідальності. Але наша політика така, знаєте, на нульовому контракті тобі можуть сказати просто: "Sorry, друже, ну немає годин для тебе, немає роботи". І все, вони набирають ще людей. Тому, якщо ви влаштовуєтеся в Нідерландах на роботу, ну шукайте ті контракти, шукайте, щоб були ем, fast контракти. І ми з Максом записали відео про роботи, про контракти. Тому така порада, щоб не було таке, як зі мною. Це дуже, дуже, до речі, багато людей, хто в нас в готелі працював, знаєте, відпрацювали там три роки майже, їм кажуть: "Sorry, ну отак от, ми просто не надаємо, ми не хочемо брати за вас відповідальність".